Про новини двадцять сьомого листопада розкажуть наші журналісти у інформаційній програмі «Час». Вечір добрий. Гучне вбивство, про розстріл підприємця, крадуть землю, сільський голова Великих Ком'ят наживається на природних багатствах. Халтурна робота, перила відремонтовані за десять тисяч, відвалилися. Зупинимо туберкульоз. Духовенство Закарпаття вчиться протидіяти епідемії туберкульозу. Розтопи своє серце. В Іршаві збирали кошти онкохворим дітям. Дорога хвороба. Народною медициною лікуватися дешевше. Ніхто не забутий. Важлива зустріч ветеранів. Туристична родзинка. Закарпаття популяризуватимуть з допомогою сувенірних магнітів. Гучне вбивство сталося в обласному центрі двадцять шостого листопада. Приватного підприємця, керівника туристичної фірми Мирослава Папа застрелили. Одна із куль попала в голову. Тіло чоловіка знайшли у під'їзді одного з будинків Ужгорода. За фактом порушено кримінальну справу. Як проходить розслідування резонансного вбивства, дізнавалася Олена Смерека.
Вчора тихий район однієї з центральних вулиць міста збентежила жахлива подія. Прямісінько у під'їзді житлового будинку мешканці виявили скривавлене тіло чоловіка.
двадцять шостого листопада десь опівдні до чергової частини поступила інформація про те, що у під'їзді одного з будинків по вулиці Минайській знайдено труп чоловіка із вогнепальними пораненнями.
Міліція на виклик зреагувала оперативно.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, опитувалися свідки, вивчалося місце події, було встановлено особу потерпілого.
Ним виявився місцевий сорокарічний підприємець. В чоловіка найімовірніше зробили декілька пострілів, один з яких в голову. На місці події працювала криміналістична група та кінологи із собаками. В інтересах слідства результати їхньої роботи не розголошуються. В ході опитування оперативники з'ясували, що ніхто з мешканців із загиблим знайомий не був. У будинку він також не проживав, принаймні постійно. Поряд із під'їздом виявили авто підприємця, ключі від якого він мав при собі. Попередньо злочин кваліфікували як умисне вбивство.
Кримінальне правопорушення занесено до єдиного реєстру досудових до розслідувань за ознаками злочину, передбаченої частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Наразі триває досудове слідство. Знайдений на місці злочину телефон та гаманець вбитого. Пограбування як мету злочину виключають. За неофіційною інформацією розробляють декілька версій, серед яких професійна діяльність та сімейні обставини. Самі ж мешканці пов'язують чоловіка із фантомним туристичним агентством, яке розташоване на першому поверсі будинку.
Квартиру продали років три-чотири тому назад.
Що там було, ніхто не знає. Приходили там дівчата, постукали в двері, зайшли і все. Там були по, я, я не знаю, як по визову чи по заказу.
Чи мають слова мешканців під собою реальне підґрунтя, з'ясовуватимуть правоохоронні органи.
Землю у селі Великі Ком'яти, що на Виноградівщині, продовжують нахабно розкрадати. Попри численні акції протесту місцевих жителів, ревізії та візити журналістів, ситуація залишається невирішеною. Як стверджують ком'ятівці, сільський голова і надалі робить бізнес на природних багатствах. Про вкрадену землю розкаже більше Сергій Фомін.
Вже не перший тиждень земля з виноградівських ком'ят мігрує. Її вантажівками вивозять до сусідніх сіл району. На ній зводять будинки, вона опиняється під парниками хвацьких бізнесменів, простіше кажучи, використовується всюди, лише не за призначенням.
Щодня намул вивозиться за межі Великих Ком'ят. У, у напрямку е, Заріччя, в напрямку сусіднього села Боржавське, е, ні на єдину погожу хвилинку у погоді така робота не завмирає.
Візит на річку Боржаву, де, власне, і здійснюється забір родючого намулу, для журналістів нашого телеканалу вже не перший і далеко не останній. Буквально зо два тижні тому кореспонденти на власні очі бачили страйк ком'ятівців, які, дізнавшись про те, що забрана із русла річки земля не піде їм на городи, з яких колись брали останню для зведення дамби, перекрили дорогу самоскидам. Проте до жодного результату мітинг так і не призвів.
Жодних дій немає. Шофери як возили, так возять, продають намул у різні села. І в, на Вунік, і в Боржавське, і в Ком'яти кругом возять намул, а нам нічого не дають. Сказала дві машини там завести, бо там прорвало. А, та, а тоді знов там дві машини, там дві машини, на самом деле нічого не возять.
Родючий ґрунт Боржави як вивозили, так і вивозять. А до намічених цілей – укріпити дамби, повернути позичену з городів селян землю і розчистити русло річки – місцева влада навіть і не починала рухатись. Як то кажуть, результат на лице.
Ніякого зрушення, ніякого покращення на річці ми не відчуваємо. Ні русла не виправляються, ні ніяких робіт по, по тому, щоб води не підмивали громадян села, наприклад, зокрема вулиці Івана Франка, де я проживаю в Ком'ятах. От, значить, ніяких робіт не ведеться. Люди потопають на нижньому боці від води, а намул продається куди треба.
Як стверджують місцеві, пропорційно розширенню русла річки збільшуються кишені сільської голови та посадовців, що за цим стоять. Зрозуміло, що ниточки тягнуться не лише до Виноградівської райдержадміністрації, а значно вище. Самотужки придумати і реалізувати таку схему у місцевої влади не вистачило б сміливості.
Це бізнес, це досить серйозний бізнес, то великі гроші, тому що машину у Ком'ятах продають по чотириста п'ятдесят гривень, а за межами села сімсот, наскільки мені відомо.
Це великі, великі гроші. Там два погрузчика японські, ви розумієте, то чотири хвилини одна машина загружена, машина без перестанку йдуть і йдуть. Ну, то, то гроші великі. А що стосовно, під яким аргументом вони це роблять, ну, офіційно це, наскільки я, мені відомо, це е, очищення русла ріки або щось таке.
По техніці на іншому березі річки можна уявити собі масштаби робіт. Очевидці, які постійно знімають роботи на мобільні телефони, фіксують, як завантажені самоскиди виїздять за межі Ком'ят і прямують на Заріччя. Там, як ви пам'ятаєте, ґрунт коштує найдорожче.
Ситуація не міняється. Органів дуже вже багато було там, різних інстанцій. Роботи припиняються лише на той час, коли ті інстанції знаходяться тут у нас. Як вони від'їжджають, роботи всі відновлюються, навіть вночі вони працюють. Там перерва у них буквально шість годин на сутку.
Аби пролити хоч краплю світла на цю темну історію, ми вирішили звернутися до сільської голови Наталії Костелеби-Веремчук, якій свого часу наші журналісти допомагали вирішити проблему із підтопленням ком'ятівських земель та розчищенням русла. Ні в сільській раді, ані по телефону нам не вдалося знайти сільську голову.
На даний момент.
Смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Не вдалося поговорити із головою Виноградівської райдержадміністрації Тетяною Граб, аби таки з'ясувати, хто із чого дозволу заграбав русло річки. На жаль, голова Виноградівської райдержадміністрації Тетяна Граб не знайшла ані можливості, ані часу, аби прокоментувати нам ситуацію, що трапилася у селі Великі Ком'яти, про протистояння між сільською радою та громадою села. Як то кажуть, проблеми індіанців ватажка не турбують. Тим часом селом ширяться чутки, що таким чином сільська голова Ком'ят та голова районної адміністрації відбивають витрачені на виборах гроші. Так би мовити, дві голови краще, ніж одна. Більше зібрати можна. Цікаво тільки, куди дивиться управління екології та інші компетентні структури.
Історичні перила, які приварили за десять тисяч державних коштів на пішохідному мості в Ужгороді, знову відвалилися. З часу їх ремонту не пройшов і тиждень. Неякісний ремонт, на який було витрачено чималі гроші, обурює ужгородців. Халтурну роботу, яка аж ніяк не прикрашає обласний центр, бачила Мар'яна Мартин.
На початку листопада ужгородський Миколайчик, встановлений на площі Театральній, потерпів у Д Т П. Один із жителів міста, бурхливо відсвяткувавши день народження, через пішохідний міст заїхав на площу і, не впоравшись із кермом, виламав перила із Миколайчиком. Опісля Д Т П їх відремонтували. Як повідомив сайт міської ради, вартість ремонту сягнула десять тисяч гривень. Вже тоді сума здивувала як журналістів, так і жителів міста.
десять тисяч гривень з міського бюджету витратили комунальники на ремонт поручнів на площі Театральній. Як бачимо, дороговартісна робота не прослужила й тижня.
двадцять шостого листопада відремонтовані перила знову зазнали руйнації. Як повідомляють ужгородські ЗМІ, серед білого дня просто впали в Уж, зірвавши рекламні щити. Жителі дивуються, наскільки безвідповідально поставилися до роботи уповноважені органи.
Я думаю, що вони погано роблять. Погано роблять, нічого не, вони взагалі нічого не роблять.
Погані спеціалісти, ніхто не хоче працювати, дуже малі зарплати, нема стимулу. Зараз почалося типу на хазяїна робити.
Треба, щоб була відповідальність за роботу. Треба спитати в людей, тих, які робили, як вони робили, за що вони ті кошти взяли. Що, якщо не будемо питати, то результату не буде ніколи.
На жаль, згідно зі словами ужгородців, наразі в місті саме так безвідповідально ставляться до своїх обов'язків. Якщо ремонтують, то абияк, а якщо об'єкт псується, знаходиться не в центрі міста, то відсоток, що до нього дійдуть руки комунальників, взагалі незначний. Як, до прикладу, вже другий день пішохідний перехід, що знаходиться на вулиці Собранецькій, поряд із ЗОШ номер чотири, наражає на небезпеку перехожих.
Мукачівські прикордонники затримали вірменина, який перетинав кордон з паспортом брата. В пункті пропуску Лужанка Мукачівського загону під час паспортного контролю прикордонники виявили закордонний паспорт, що не належить особі, яка його пред'явила. Уродженець Вірменії, пояснюючи свій вчинок під час розмови із правоохоронцями, зізнався, що взяв документ свого рідного брата, щоб в такий спосіб потрапити в країни Євросоюзу. За цим фактом тривають подальші перевірочні заходи, повідомили в прес-службі Держприкордонслужби України. Сухоти – лихо двадцять першого століття. Туберкульозом ризикує захворіти кожний. Церква не стоїть осторонь проблеми. Аби зупинити небезпечну хворобу, в Ужгороді відбувся тренінг-семінар під назвою «Участь церкви у протидії епідемії туберкульозу». Як проходив та хто з представників духовенства взяв участь, знає Олена Смерека.
Церковні і світські діячі вже об'єднувалися для порятунку природи. Тепер настав час рятувати творіння Господнє – людину. На спільну конференцію з лікарями запросили представників усіх конфесій.
Зважаючи на те, що більшість населення Закарпатської області є сільське, це більше шістдесят відсотків, і вони є віруючими, вони відвідують храми, вони відвідують духовні заклади, тому сьогодні наше зібрання присвячене для обговорення і навчання представників духовенства з актуальних питань туберкульозу і вироблення нашої спільної тактики дії, зокрема, в чому вони можуть нам допомогти.
Кажуть, від церкви очікують саме моральної підтримки прихожан. Це буде особливо актуальним для заробітчан, яких у краї чимало. Священнослужителі до такого духовного лікування ставляться з ентузіазмом.
Раніше священник був на приході, на парафії і духовним лікарем, лікарем тілесним, і людиною, яка була лідером своєї громади. Зараз, милостю Божою, ми вдосконалюємо ці благі такі зв'язки, коли ми разом з представниками Міністерства охорони здоров'я в Закарпатській області і Мукачівською православною єпархією співпрацюємо для того, щоб запобігти І наскільки це можливо, не дати розповсюдження важких хвороб, які, на превеликий жаль, є в нашому суспільстві.
Оскільки церква має великий авторитет серед населення, дієвими будуть і проповіді на медичну тематику.
Помолитесь, чтобы был там здоровенький, крепенький, счастливенький, богатенький. Это все чудесно, но если это прежде всего не ведет к спасению, тогда, ну, под вопросом вся эта социальная наша работа. Наша же задача с помощью наших методов, церковных методов, привести человека прежде всего к спасению. Здесь забота и о здоровье тоже важна. Почему-то нас слышат. Вот мы заходим в тюрьмы, до этого там побывали разные волонтеры, побывали врачи, ну, то есть специалисты, которые работали, их не слышали, нас услышали.
Фахівці-медики розповідатимуть священникам про небезпеку туберкульозу протягом чотирьох днів. В планах семінари із інших хвороб. Зустріч провели напередодні свят, коли церкву відвідує найбільше людей.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у її продовженні розповімо про наступне. Розтопи своє серце. В Іршаві збирали кошти онкохворим дітям. Дорога хвороба. Народною медициною лікуватися дешевше. Ніхто не забутий. Важлива зустріч ветеранів. Туристична родзинка. Закарпаття популяризуватимуть з допомогою сувенірних магнітів. Розтопи своє серце. Під такою назвою двадцять п'ятого листопада пройшов благодійний концерт в Іршаві. Його мета – збір коштів для онкохворих дітей району. Концерт у такому форматі проходить вдруге. Минулого року вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень. Більше про іршавську акцію Юрій Павлишинець.
Виступами юних талантів та вже відомих у краї артистів запам'ятався недільний вечір глядачам, які вирішили долучитися до благодійної акції «Розтопи своє серце. Допоможемо дітям разом». Концерт – невід'ємна складова акції, яка триває декілька місяців. Кожен охочий кидав у спеціальний ящик стільки грошей, скільки вважав за потрібне.
Сьогоднішній концерт уже є другий. По рахунку, минулий рік, двадцятого листопада, також проходив цей концерт. У нас велика проблема є в районі, тому що аж є одинадцять дітей, які, на жаль, хворі на рак. І е, ця хвороба є смертельною, але вона є виліковна в сучасних умовах. Ми би хотіли привернути гр- увагу громадськості людей до цієї страшної біди.
На сцені районного будинку культури юні таланти танцювали та співали. Більшість з них вперше виступають перед такою публікою, тим більше у підтримку такої благодійної акції. Досвідчені ж виконавці вдруге беруть участь у концерті.
Я вважаю, це дуже добре, тому що діти повинні щось отримувати, а особливо такі.
Приємно виступати в цій благодійній акції, бо це допомога дітям. Нам це приємно робити.
Організатори акції розповіли, що ідея народилася минулого року і її вдалося реалізувати. Та без підтримки людей нічого б не вийшло, зізнаються ініціатори.
Кошти збираються завдяки школам, завдяки е, всім установам, позашкільним закладам, е, закладам, е, різним навіть підприємствам. Тобто будь-хто може долучатися до цієї акції.
Цьогорічний концерт зібрав не тільки більше глядачів у залі, а й зголосилося чимало артистів.
Ми плануємо цю акцію проводити кожного року. Артистів ми залучаємо, ну, тих, з якими ми дружимо. У нас в Іршаві багато талановитих дітей, які з радістю готові прийняти участь в концерті. І що найбільше нам приємно, що сьогодні приїхав і заслужений артист Олександр Садварі.
За неповні дві години благодійного концерту вдалося зібрати трохи більше шести тисяч гривень. Непоганий показник, зізнаються організатори. Тим більше, що акція триватиме до другого грудня.
Потім ми оголошуємо результати, хто і скільки зібрали грошей, зустрічаємося з батьками дітей і передаємо їм гроші.
Концерт завершився виконанням пісні всіма учасниками. Глядачі теж долучилися до завершального акорду благодійної акції.
Сьогодні не тільки жити, а й хворіти дуже дорого. Підтверджують це закарпатці і ціни як на ліки, так і на такі необхідні для боротьби з грипом народні засоби – часник, цибулю, калину і апельсини. Методів лікування сьогодні вистачає, а от грошей у кишенях закарпатців не дуже. Тож як вони перемагають дорогу хворобу, дізнавалися наші кореспонденти.
В аптеках черги за ліками не меншають. Незалежно ні від пори року, ні від розміру гаманця, закарпатці змушені рятувати своє здоров'я. Хоч і кажуть, що хворіти ніколи, однак здорових людей сьогодні зустрінеш нечасто, а от вилікувати себе – дороге задоволення.
Дуже дорого. Я інвалід третьої групи, і я знаю, що таке е, хворіти і лікуватися у нас у Україні.
Найпоширеніша і недешева хвороба завжди була, є і буде. Це грип. Лікують її закарпатці по-різному. Той, хто надає перевагу аптечним препаратам, повинен викласти не менше п'ятдесяти гривень за якісний антибіотик, майже сім гривень за упаковку вітаміну С і більше сорока гривень за розчинні противірусні засоби. У підсумку за лікування треба віддати майже сто гривень. І при цьому немає гарантії, що усі ці медичні препарати подолають грип і не нашкодять вашому організму. Через це прихильників традиційної медицини стає все менше.
Не довіряємо аптечним препаратам, тому що вони не завжди допомагають. Треба багато скупити, щоб попасти на определений апарат, який тобі поможе.
Чесно кажучи, народним, знаєте чому, бо стільки тепер підробки в тих медичних апаратах, що я боюся купувати. Так як я алергічна, так що я стараюся таким народним методом. Попаритися, молоко з медом.
Щоб не розпространялося, ясне діло, треба їсти чеснок або цибулю, в яких багато фітонцидів, то, то, то є таких ем, речовин, які вбивають мікроби. Всякі такі препарати, які приймаються, особливо в пачечках таких, які розводяться, не буду називати їх, як вони називаються, то вони е, діють ефективно, швидко, як будто би знімають ці симптоми, ну, але потім е, все це може відновитися.
Дуже просто. Я е, борюся з цим, вживаючи наші рослини, які ростуть на Закарпатті.
Малина, калина, шипшина, а ще лимон, цибуля і чесник. Ці народні ліки, здавалося б, незамінні в боротьбі з грипом. Однак уже сьогодні навіть вони доступні не всім закарпатцям.
Тепер народні методи, чесник, він дорогий, можна сказати, тридцять гривень кілограм. І знаєте, не всі собі можуть дозволити таке купити.
Лимони і калина до чаю коштують сімнадцять гривень, апельсини – п'ятнадцять, а цибуля – дві гривні. За всі вітаміни разом із чесником закарпатцям треба заплатити майже вісімдесят гривень. І хоча ця сума і менша за ту, яку треба віддати за медичні препарати проти грипу, однак і вона б'є по кишені. Добре, що жителям Мукачівщини епідемія грипу цього року не загрожує. Принаймні так стверджують епідеміологи.
Епідемічна ситуація по захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями і грипом на сьогоднішній день є стабільною. Захворюваність нижче епідемічного порогу більше, ніж у два рази.
В іншому випадку, якби грип масово атакував закарпатців, зберегти своє здоров'я їм навряд чи вдалося. Адже сьогодні краще бути легко здоровим, аніж важко хворим.
Через ажіотажний попит ціна на свіже м'ясо за два тижні до Нового року виросте на двадцять відсотків, заявила керівник аналітичного відділу консалтингового агентства Марія Колесник. Нагадаємо, за січень-жовтень поточного року середня ціна продукції тваринництва та рослинництва у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого виросла на п'ять і шість відсотків. Зокрема, середні ціни за вказаний період на продукцію рослинництва скоротились на вісім і чотири відсотка, а ціни на тваринницьку продукцію зросли більше, ніж на двадцять відсотків. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Мукачеві відбулась важлива подія – перший з'їзд народних комітетів Закарпаття, де було прийнято рішення про входження Закарпаття до складу радянської України. Свідків цієї події залишилось мало. Про зустріч мукачівського міського голови з однією з учасниць цих давніх подій дивіться в сюжеті.
Завжди гостинна та усміхнена Наталія Василівна візитом міського голови здивована.
Добрий день.
Хоч у будинку гості і не рідкість.
Добрий день. Дозвольте до вас зайти.
Відразу пригадує, яка сьогодні дата.
Кулачок. І хочемо вас привітати із річницею першого з'їзду народних комітетів, учасником якого ви були у кінотеатрі «Перемога».
День, коли Закарпаття стало частиною радянської України, дев'яностооднорічна жінка пам'ятає добре, незважаючи на свій поважний вік. Нині рада не подарункам, а можливості поспілкуватися та пригадати давні часи.
Видите, як приємно зустрічатися щось.
За своє життя Наталія Василівна сама ніколи не залишалась. Понад сорок років була оточена студентами в часи, коли викладала в Мукачівському педагогічному училищі. Нині завжди поруч сини та онуки.
Вона дуже активна, вона ходила на мітинги, виступала, її приглашали або на якусь промову, на всякі такі. Вона любила бути між людьми, може, зато її люди люблять.
Наталія Василівна – одна з чотирьох учасників першого з'їзду народних комітетів Закарпатської України, які нині живуть у Мукачеві. Історичний як і для Закарпаття, так і для всієї України маніфест був проголошений в будівлі Мукачівського кінотеатру. Всіх, хто творив історію краю, неодмінно потрібно пам'ятати та шанувати, каже міський голова.
Вона хотіла б, щоб е, прийдешні покоління вони теж робили не тільки для себе, а в цілому для території, для нашої держави добрі справи.
Працівники Мукачівського міськвиконкому цього дня привітали всіх учасників з'їзду народних комітетів Закарпаття.
Закарпатські сувенірні магніти розробили студенти кафедри туризму УЖНУ. тридцять магнітів представлятимуть маршрути Закарпаття туристичного. Хто ж і коли зможе отримати такий сувенір? Дивіться далі.
Студенти кафедри туризму УЖНУ знову дивують креативними ідеями. Цього разу молоді ентузіасти популяризуватимуть Закарпаття з допомогою сувенірних магнітів.
Якщо наші туристи, наприклад, мій буде проводитись двадцять другого грудня. Магніти зараз набули дуже великої популярності. Кожна людина, наприклад, яка кудись подорожує, обов'язково повинна привезти з собою таку пам'ятку магнітик на холодильник. Ми розробили свої магнітики до наших турпродуктів, які нам були дані, з метою їх популяризації туристичних продуктів, щоб люди більше дізналися.
Також студенти розробили туристичні маршрути для жителів та гостей краю, на яких представлять зародження та традиції вживання кави, чаю, навіть пива на Закарпатті.
І розробили логотип, замовили їх.
Відвезуть та покажуть, де та як можна відпочити взимку на Закарпатті.
Одним із завдань було це до курсової роботи. Ми робили додатково презентацію, звичайно, на комп'ютері. Ми презентували свій турпродукт і ми мали зробити магніти. Мій магніт називається «Кавовий маршрут кафедри туризму». Підписано, щоб було видно, хто якби виготовив.
Відвідання маршруту безкоштовне. Молоді ентузіасти запрошують всіх охочих. Повідомлятимуть про час та їх місце проведення в соціальних мережах. Кожен відвідувач отримає в подарунок магніт, що нагадуватиме про Закарпаття, зокрема про маршрут.
Споживачі наших туристичних продуктів. Якщо, наприклад, буде велика кількість, наприклад, мій буде проводитись двадцять другого грудня.
Дизайн магнітів різноманітний – від пластмасових робіт до глиняних.
Магнітики бувають різних видів, бувають глиняні магнітики, бувають магнітики в формах таких, які ми робили на нашу кафедру. Тобто пластмасові магнітики зараз можу показати вам ось на камеру, можете подивитися, це магнітик кавового маршруту.
Маршрути та магніти студенти розробляли самостійно в рамках практичного завдання. Наразі розроблено тридцять магнітів з зображенням символіки маршруту.
За прогнозами Українського гідрометеорологічного центру, в Україні двадцять сьомого листопада місцями туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Про це повідомили на сайті територіального управління ем ен ес у Закарпатській області. У дорожній автоінспекції закликають водіїв бути максимально обережними й уважними та суворо дотримуватися правил дорожнього руху. При попаданні в смугу туману водіям слід максимально знизити швидкість і збільшити дистанцію з транспортними засобами, що рухаються попереду. Також при сильному тумані необхідно їхати з увімкненими фарами, відмовитися від ризикованих маневрувань, які при несприятливих погодних умов можуть призвести до створення аварійних ситуацій. Якщо виникає необхідність зупинитися, то швидкість потрібно знижувати поступово, а при зупинці включати аварійну світлову сигналізацію. Йдеться у повідомленні ДАІ. До речі, за минулу добу в Україні сталася сімдесят одна дорожньо-транспортна пригода, в результаті яких загинули вісім осіб, а вісімдесят п'ять отримали травми різного ступеня тяжкості. Про це повідомляє прес-служба ем ен ес, де також зазначили, що з першого грудня в Україні розпочнеться період суттєвого похолодання, на Закарпаття також прийде зима. Нехай сонячна погода панує у вашому домі. Випуск новин підійшов до свого логічного завершення. Залишилось показати, що чекатиме у програмі «Час» вже завтра. Про це далі в анонсі. За кермом. Що сьогодні потрібно мати, щоб отримати права? Ніколи не пізно. У вісімдесят два письменник навчився працювати на комп'ютері. Стихійна зупинка. У Берегові немає облаштованого місця очікування автобусів. Ну і далі відразу після завершення інформаційної програми «Час» приділіть трішки уваги цікавому сюжету.